Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на таку тему: Денний сон – секрет гармонійного розвитку вашої дитини. Чому відпочинок вдень – це більше, ніж просто пауза? Це не просто перерва. Часто здається, що сон – це пасивний стан, але насправді, поки очі заплющені, всередині відбувається активна робота. Денний сон – це важлива біологічна умова для того, щоб організм відновив сили після активної ранкової діяльності. Перше. Фізіологічне перезавантаження. Відновлення відбувається регенерація клітин, захист, зміцнюється імунна система, антистрес, серцево-судинна та нервова системи отримують необхідний перепочинок, і це знижує загальний рівень стресу в організмі. Архітектор мозку – пам'ять. Сон сприяє закріпленню отриманих знань та навичок, навчання. Після якісного відпочинку діти краще запам'ятовують нові слова, правила та вірші. У дошкільному віці мозок активно формує нові нейронні зв'язки. Сон – це час, коли ці зв'язки закріплюються. Ключ до емоційного балансу. Недосипання – головна причина дратівливості, плаксивості та імпульсивності, а денний сон працює як кнопка скидання емоцій. Дитина стає спокійнішою та врівноваженішою, діти легше взаємодіють з однолітками та дорослими без конфліктів. Керування енергією та поведінкою. Фокус. Діти, які сплять вдень, краще концентруються та здатні довше утримувати увагу на одному завданні. Якісна енергія. Відпочила дитина має більше якісної енергії для рухливих ігор та занять. Профілактика. Сон знижує ризик перевтоми, що часто призводить до небажаної неконтрольованої поведінки. Фундамент для школи. Режим дня. Формування звички жити за розкладом. Ритм. Дитина вчиться правильно чергувати періоди активності та відпочинку. Самоконтроль – це допомагає виробити необхідну дисципліну для навчання. Регулярний денний сон – це тренування для майбутнього шкільного життя. Тож, як створити ідеальні умови для денного сну? Атмосфера, приглушене світло, тиха музика, цифровий детокс, повна відсутність гаджетів перед сном, стабільність, дотримуйтеся одного і того ж самого часу для денного відпочинку, адже організм звикає до ритму. Магія ритуалів. Ритуали допомагають дитині переключитися із гри на відпочинок, такі як читання казки, обійми, спокійна розмова про щось приємне. Створіть спокійну атмосферу, де сон асоціюється із безпекою та любов'ю. Що робити, якщо дитина відмовляється спати? Стратегія «Тиха година». Не змушуйте, а запропонуйте альтернативу. Навіть просто відпочинок у ліжку приносить користь. Запропонуйте дитині полежати із книжкою, дозвольте взяти у ліжко улюблену м'яку іграшку. Головна умова – тіло відпочиває, а активність знижена. Інвестиція у щасливе дитинство. Денний сон – це не просто перерва, а важлива умова гармонійного розвитку вашого дошкільника. Подаруйте своїй дитині суперсилу бути здоровою та енергійною. Дякую вам за увагу!